Друзі, доброго дня! Я вас вітаю на моєму позитивному каналі. Мене звати Лена Храмцова. Хочу записати це відео перед тим, як поїду у відпустку, оскільки я вже дуже втомилася, скажу вам чесно, і готова покласти своє тіло і свою душу десь під дерево, під сонечко, на сонечко, вимкнути телефон, ні з ким не розмовляти два тижні, для того, щоб зарядити, да, свої батарейки, як то кажуть. Звернула увагу на ваші коментарі під відео. Багато з вас пише: дякую за позитивний розклад, дякую за позитивну підтримку, ви наше сонечко. І от я сьогодні хочу поговорити про позитив, звідки він взявся, де я його набралася і взагалі звідки я така уродина уродилася, як то кажуть. По-перше, знаєте, шлях кожного в житті не є простим. Тільки ті, хто народився, як то кажуть, серебряною ложкою в роті, да, для тих все легко. Нормальна людина завжди має складності в житті, вона їх долає і так отримує досвід. Тобто людина, в якій все добре, в якої все добре, запитайте, чи вона не бачить якихось певних моментів, чи які медикаменти вона приймає. Завжди є те, що нас чіпляє, дратує, що нам не подобається. І питання в тому, як ми на це реагуємо. Від чого залежить наша реакція? Наша реакція залежить від наших ресурсів, від обставин, від того, які у вас були відносини з мамою, з татом, як вони вас виховували, від вашого характеру. І от відповідно до цього всього ви бачите, позитивно ви реагуєте на ситуацію, чи ви негативно реагуєте, чим наповнено ваше життя. Перший такий, скажімо, джерело позитиву – це досвід інших людей. Колись мені бабушка моя казала: Лена, роби з себе маму. Я кажу: бабушка, це як? Вона каже: ну спочатку ти маєш про себе подбати, а потім про дітей. Ну я така: бабушка, що ти розумієш в своєму житті? Спочатку треба дітей накормити, напоїти, вивчити, обстирати, все їм купити, а потім десь тихенько в куточку здохнути. І от я не розуміла, дуже довго не розуміла, чому вона так казала, і я тут думала, бабушка все життя прожила, нічого ти не понімаєш. А от пару років тому я зрозуміла, що досвід моєї бабусі треба було вмикати в свій мозок раніше, оскільки якщо я не подбаю про себе, то хто подбає про моїх дітей? Явно не хтось інший. Тому беріть для себе на замітку досвід літніх людей. Коли людина живе і знаходиться на порозі, скажімо, перед тим, як сісти в човен Харона і через літо припливти, да, то Людина робить рефлексію свого життя, і в вісімдесят людина оглядається назад і дивиться, що вона зробила б по-іншому, як вона жила, про що вона шкодує. І коли ви прислуховуєтеся до порад ваших бабусь, дідусь, може тьотя, може мама, люди прожили життя. Так, це було інше життя, інші устої, але беріть їх життя, їх досвід. Про що вони шкодують? Можливо, хтось прожив десять, двадцять, тридцять років з чоловіком і не хотів його залишити, оскільки там, що там скаже сусідка Валя, що скаже сестра Таня, чи якісь інші речі. І людина потратила тридцять років незрозуміло на що. І зараз їй шістдесят, і вона каже: Господі, я просто провела частину свого життя не з тією людиною, краще б я сама була. Вчіться на досвіді, на помилках інших людей. Сонечко, ти мене зараз бачиш, у нас була з дівчинкою розмова цікава. Вона волонтер, я й кажу, дивися обережно своєю енергією. Скільки ти її витрачаєш, куди ти її витрачаєш. А, кажу, бачиш на мій досвід, я працювала двадцять чотири години на дому і зламала собі ногу минулого року, оскільки зверху мене просто поклали, навіть не посадили, да, а поклали, щоб я так сильно не бігала. Вона каже: Лена, ніхрена ти в цьому житті не розумієш. Кажу, добре. Слава Богу, вона написала: Лена, все-таки щось ти розумієш. І справді не можна віддавати себе людям. Я вам роблю такі зараз приклади, щоб ви просто прислуховувалися до слів інших людей, коли вони хочуть вас попередити. Не всі ж дурні навколо, а ми з вами розумні. Є також розумні люди. Тому вчіться на досвіді інших людей. І беріть, пам'ятаєте це прислів'я, тільки розумні, ні, дурні вчаться на своїх помилках, а розумні на помилках інших. Слухайте, читайте книжки. Е, якщо не помиляюся, була медсестра, яка видала книжку, вона робила інтерв'ю в паліативних людей, да, тобто ті, хто вмирають. І вони сказали, про що вони жаліють. От не пам'ятаю, як називається, чи думки людей, які вмирають. Ну, тобто, подивіться, є книга така, може хтось напише в коментарях, дівчатки, я не можу все знати, ви, думаю, знаєте дуже багато. Напишіть, як книга називається. Дуже цікава річ, про що жаліє людина. І інколи, коли ви реально розумієте, що людина помре, про що ви можете також жаліти, якщо ви зараз е, живете в токсичних відносинах, або ем, знаходитесь в негативній спіралі своїх почуттів, або кажете, що все погано. Дивіться на досвід і читайте розумні думки. Це дуже-дуже корисно, оскільки ми не одні в цьому всесвіті. Наступне, звідки береться позитив? Позитив береться від того, як ви ставитесь до життя. Мені дуже подобається слово, яке називається легкість, німецькою мовою Leichtigkeit. Ми колись ходили в Пфальц, Wandern, да, піший туризм. І там були камінчики. Ви знаєте, Пфальц, вони дуже люблять різні такі речі ставити, щоб ви подивилися з дерева. Я в Феніксі нашому багато фото ставила. І там, значить, була така тарілка, там різні камні, і на кожному камні написано Freude, Leichtigkeit, Glück, Liebe, Zufriedenheit, ем, не знаю, щось ще. І написано, що за маленькі гроші ви можете взяти камінчик. От я, наприклад, обрала собі камінчик, на якому було написано Leichtigkeit, легкість. Ви взагалі помічали, чи є легкість у вашому житті? От ви зранку просинаєтесь, твою мать, каву робити, дитину в садочок, побігти, народ кричить, школярі в автобусі, дощ іде, відпустки немає, кохання вже не було три місяці. Ну, тобто людина починає якісь собі заводити думки. Вони тут. Тут знаходиться легкість. Круто, йде дощ, трошки нам травку там принесе. Каву роблю, яка вона смачна, звідки я її купила, звідки вона приїхала. Ем, коли людина буде по-іншому, з легкістю ставитись до того, що вона робить, їй буде краще. Коли вам в кайф те, що ви робите. От багато чую від вас, читаю, яка це німецька мова, мені важко, клас поганий, ем, там сусіди кричать, політика не то, ще десь не так. Ем, це вбиває ваш настрій і не, до, не дає вам можливості піднятися, да? Легко дивитися на це все з задоволенням. Я колись говорила, що все, що я роблю, мені в кайф. Чи я е, поли мию, чи я розмовляю зі своїми клієнтами, чи я квіти поливаю. Я знаходжуся в моменті, мені це подобається. Чи ось у тігра прийшла до мене і лежить. Коли переживають, що ми їдемо в відпустку, то ми в нас не залишають не на крок. Ем, Через це слово легкість має знаходитися у вас на першому місці. Хоч татуїровку собі робіть, хоч пишіть десь на полях вашого зошиту, але навчіться. Я скажу, є такі речі, яким не можна навчитися, але є речі, яким можна навчитися, і людина повинна себе тренувати. Слово легкість має знаходитися у вашому ем, наборі слів. Наступне. Використовуйте свій потенціал. Зараз тема багатьох українців, що е, як це хто був ніким, тот стане всім, а в нас тут навпаки. Хто був всім, той став ніким, ні, ніким. Да? Тому що, наприклад, людина, яка мала двадцять років стажу бухгалтером, приїхала до Німеччини і каже: мама, а де море? Або ви були юристом з багатим досвідом, приїхали. Дівчата, хлопці, подивіться на свій потенціал. Ви є людиною, яка а, має здатність мислити. Якщо людина має здатність мислити, то вона щось собі придумає. Це не перший раз, коли ви починали з нуля. Наприклад, перший раз, коли я починала, так, я в Україні, наприклад, закінчила університет, приїхала до Німеччини. Скільки мені там було? двадцять дві тисячі третій рік, якщо я не помиляюся, так, я заново почала, я одружилася в дві тисячі п'ятому і я почала своє життя вдруге. Мені було двадцять п'ять років, у мене народилися діти, і через деякий час я розлучилася. У мене знов почався новий етап життя. Це вже який в нас третій. Я почала навчатися. Знову пішов новий етап. Кожен етап у вашому житті, який приходить, він вам дан для того, щоб ви знаходили свій потенціал. Я могла також сказати, жінка в Німеччині розлучена з двома дітьми. Господі, що мені робити? Ха! Дивіться, де я зараз знаходжуся. Е, я себе дуже гарно почуваю. Навчання, яке я робила, чи втрата роботи, чи зміна роботи – це завжди круто, оскільки це показує ваш потенціал. Ви приїхали зараз з України в Німеччину. Концентруйтеся на собі, на тому, що ви можете. Вам країна дає таку кількість можливостей. Хочете мовні курси, будь ласка, мовні курси. Хочете подорожувати, багато навчає, починає займатися якоюсь своєю справою. Ви, ем, хтось блогером став, хтось займається ще чимось іншим. У вас стільки можливостей є в цій країні або в іншій, тільки потрібно до всього відноситися з легкістю і казати, я це зроблю. Якщо ви будете от в, таку, в такій позі сидіти, то у вас, по-перше, буде боліти, боліти спина, а по-друге, ви не зможете себе реалізувати. Неважливо, який шлях у вас в житті. Ви йдете для того, щоб отримати досвід і розвиватися. Так? Е, далі. Потрібен баланс. От сьогодні я собі подумала, Лена, якого дідька ти така вже перед відпусткою втомлена? Що, не можна було зробити собі, е, якось планувати по-іншому, щоб було більше балансу? Або я знаю, що, наприклад, я колись запрацьовуюсь, в мене кожен день консультації, кожен день записую відео. Я така сижу в кінці тижня, думаю, Лена, от, от life-work balance, ти щось про це чула? Думаю, да, не чула. Тому в житті завжди має бути баланс для того, щоб була енергія. Планувати відпустку, планувати свої вихідні, планувати хобі, події, все, щоб не було. Все має знаходитися в балансі для того, щоб була можливість підтримати енергію. Скільки я чую зараз, дівчатки, ви до мене звертаєтесь ем, і кажете, в мене немає сили, в мене немає бажання. Чому? Оскільки людина не має плану, не має балансу. Хто в нас Терези? Терези, ану свисніть під відео, будь ласка, ви в нас в балансі знаходитесь або ні? Як ви це робите? Порада від експертів під відео, Терези, пишіть, будь ласка.
Тому знаходьте для себе структуру в своєму житті. Якщо просто як то лайно крутитися в тій ополонці, у вас кіна ніколи не буде в житті. Якщо немає плану, немає більш-менш якогось бажання щось робити. Дівчат, тільки, будь ласка, не треба мені зараз під відео писати «ви нас не розумієте». Мене просто спочатку трошки ця фраза обурювала, а зараз я зрозуміла, що цей комплекс жертви, фраза «ви нас не розумієте» була актуальна на початку війни. Зараз півтора роки пройшло, вже треба собі допомогти. Психологи, друзі, приклади інших або підтримка себе. Фраза «ви нас не розумієте», вона вже знаходиться маніпулятивною, з'являється і є, ще раз, фразою жертви. Ви не жертва, ви нормальна, адекватна людина, якій може зручно сидіти в такій ситуації, тоді там і сидіть. Але ті, які кажуть, що я буду розвиватися, я буду все робити, подивіться, скільки прикладів в нас вже є. То кафе дівчата відкрили, салони, навчання, в Україні далі іде свій бізнес. Тому беріть приклад з позитивних людей, з тим, кому щось вдається, з тих, хто чогось досягнув. Взагалі, ким ви себе, от, якими людьми ви себе оточуєте, на кого ви дивитесь, вони забирають вашу легкість, якщо вони є депресивними. Якщо вони є позитивними, оптимістичними, вони вас тягнуть наверх. Перевірте своє оточення. Ми е, робили на моєму семінарі детоксикація оточення тіла і душі такий аналіз. І дівчата їй робили певні вправи, які допомогли позбутися отого баласту. Тому дивіться на своє оточення і позбавляйтеся фразу «ви мене не розумієте». По-перше, зрозумійте себе самі, що вам потрібно. І остання порада – не тратьте енергію на «ви мене не розумієте», на от такі негативні речі. От дивіться, сьогодні приходить мені повідомлення, е, проголосуйте за щось десь там, е, нам треба ленд-ліз і якісь посилання. Тобто, ні, доброго дня, Лена, мене звати, наприклад, там Наташа. Ось вам посилання на відео. Я написала людині, кажу, слухайте, не присилайте мені таку інформацію. Вона мені пише, ви проти України. До чого тут Україна? Кажу, я проти того, щоб мені незнайомі люди присилали якусь херню, вибачте за слово, де я маю щось проголосувати за якісь незрозумілі політичні акти, де вони щось знайшли в інтернеті. І зараз те відбувається з багатьма українцями. Відео дівчинка, слава Богу, мені прислала, зняли якесь відео антиукраїнське, як, і каже, дуже його обговорюють, да? Щось там про е, НАТО в вашому домі і, скажімо, якісь есесовські замашки.
Я подивилась на це відео, кажу, ну ви ж прекрасно розумієте, хто його зняв і чого його розповсюджують скрізь. Тобто це знов-таки дезінформація. Не тратьте свою енергію, свій час на таку херню, вибачте за мій японський, які вам присилають знайомі, друзі, незнайомі. І не лізьте туди, вам не треба, пожалійте свій час, пожалійте своє, свою, свій настрій і свою легкість, те, що у вас є, те, що ви будуєте. Оскільки один такий маятник, хто робив, хто читав теорію трансерфінга, да? Це всі маятники, які нас вибивають. Ви зрозумієте, чого вас вибивають. Енергію треба берегти, позитив треба берегти і підсилювати. Да, тігра, навіть якщо прийшов кіт, і вже позитивно. Тому, друзі, іду в відпустку на два тижні, ведіть себе хорошо, щоб я про вас не читала в газетах. Бажаю вам також відпочити, дбати про свій позитив, примножувати його, оскільки в вересні почнеться новий навчальний рік, нам потрібна буде енергія. Рада була знов вас чути. До наступного відео.